Якщо наші попередні гості розповідали нам про здобутки, про події, які вже минули, то зараз в нашій студії з'явився гість, який розповість нам про події, яка гряде, про серйозну подію для нашого Закарпаття, фестиваль «Червене вино». Вітайте в нашій студії Максим Адаменко, керівник турінфоцентру Мукачева. Доброго ранку!
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку.
Отже, ми ще у дві тисячі шістнадцятому, але вже впевнено крокуємо і плануємо події важливі, такі суттєві для Закарпаття на наступний рік. Отже, для початку, гадаю, було б доречно згадати про проведення минулорічного фестивалю, адже він був, мав оновлений формат, це і місце, і мораторій на всі смугасті намети. Розкажіть, будь ласка, детальніше, аби ми пригадали в пам'яті, як, як це було.
Ну, взагалі можна сказати, що це прем'єра була і для вже повнолітнього фестивалю, він двадцять перший раз проводився. Ну і можна сказати, що це був і мій дебют. В такого масштабу заходу я вперше приймав участь. На новій території в парку Перемоги він відбувався. Відповідно, поспішали зробити інфраструктуру до цього заходу. Протягом цього року багато подій відбувалося на цій локації. І тепер парк вже готовий для прийому такої кількості відвідувачів, як було минулого «Червоного вина». Тобто створені більш зручності для перебування на території.
Зараз прочитали інформацію, що наступний фестиваль, він також буде мати суттєві оновлення, і він буде пер-, ці оновлення стосуватимуться умов участі, так, виноробів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це, адже я знаю, там такий серйозний відбір. <laughs>
Минулого року була попередня дегустація учасників, і по результатам цієї, цього конкурсу учасники і потрапляли, приймали участь. Тепер, скажімо, більш серйозно, тому що заявники, які подають заявки на участь, на продаж вина, їх більше, і до кожного з них, ну, особисто маю їх відвідати.
Більше, так?
Таким чином, це є і фотоматеріал, і підтвердження того, що вони є все ж таки виробниками виноробами, що вони мають приміщення для дозрівання і зберігання вина, обладнання для його виробництва.
І скуштувати.
Більшість має свої виноградники, хоч трохи, і таким чином ось саме ці учасники будуть допущені до участі в аукціоні. Цього року така новація, що майже всі учасники вина будуть приймати участь у аукціоні. Таким чином самі е, оприділяти, хто прийме участь і де будуть розташовуватись.
Тобто схема парку з нумерованими будиночками, по черзі вони будуть торгуватися.
Чому такі жорсткі умови участі цього разу? Адже я пам'ятаю, на фестивалях міг вийти навіть дідусь, який там сам в себе вдома чавить вино, і якось він виноград і перероблює це вино, і ось він продає якби свою продукцію. Чому так, так категорично змінилися правила гри?
Змінилися правила гри стосовно невиробників. Тобто є певна така категорія людей, вони дуже гарно знають маркетинг, вони їздять селами, скуповують то вино, з двох сортів роблять шість, і потім дуже рентабельно це продають.
Ага, ці дії направлені так,
Тобто таким чином ви боретесь?
Ну, зазвичай так і є, що виробник має менший заробіток, ніж продавець.
проти таких.
І ось саме є на меті для відвідувачів представити вина від саме виробників, саме ті вина, які люди виробляють. Ну і, відповідно, хто має небагато вина, ось як кожний дідусь, то, мабуть, і невигідно таким приймати участь, бо вартість участі досить немала, і всі ці кошти є бюджетом фестивалю. Тобто фестиваль не фінансується з міського бюджету, він на самоокупності. Таким чином, так.
Тобто таким автономним таким чином він реалізується. Чи відстежуєте ви якимось чином відгуки гостей Закарпаття щодо минулих років проведення? Чи я зустрічала дуже багато різних думок, звичайно ж, більшість позитивно, дуже відгукувалася про фестиваль, були деякі не зовсім позитивні. Як ви ставитесь до цього і чи реагуєте якось на ці звернення, прохання?
Звичайно, намагаємось реагувати, але зазвичай люди просто висловлюють свою негативну думку, а не, а не хочуть потім її аргументовано довести.
Не обґрунтовано. Ну,
Тобто це просто так.
Ну, в стилі сказали і проїхали.
і забула.
Угу.
От
А, а чи можуть взяти участь винороби, наприклад, не з Закарпаття або не з нашої держави?
Е,
де ще таке вино роблять, як у нас на Закарпатті, Антоніна?
Ну, а можливо, можливо, хтось от хоче похизуватися таке, також своїм, своїм вином і для цього хоче приїхати саме
<laughs>
ну, саме, саме цей е, фестиваль, він утворювався як е, закарпатського вина, закарпатських приватних виноробів.
на червене вино.
Але е, цього разу буде винна конференція, в якій будуть приймати участь і винороби е, із-за кордону. І не просто приймати участь, вони будуть презентувати своє вино, і навіть е, ми намагаємось організувати дегустацію цих вин для всіх бажаючих.
Коли буде проводитися фестиваль, скільки днів він буде тривати?
П'ять днів з одинадцятого по п'ятнадцяте січня.
Тобто якраз під час свят, так аби всі, окрім того, що вдома, ще могли з друзями разом сходити і відвідати фестиваль.
В цьому році нам пророкують дуже холодну зиму і Можливо, є якісь варіанти, не знаю, хатинки для обігріву, адже я знаю, що фестиваль насправді збирає велику дуже кількість людей, приїжджають люди навіть із різних куточків України, вони їдуть туди і кажуть, я навмисно їхав сюди, тому що знаю, що тут фестиваль, і я от навмисно їхав, щоб взяти в ньому участь, щоб спробувати це вино. Але от люди ходять, пригощаються вином, так, я розумію, але все-таки погодні умови. Щось таке ви фантазували на цю тему?
Таких будинків, де зайти всередину і погрітися, ну, наразі немає багато, але так пазли сходяться. І звернувся один підприємець, який виготовляє котли, пічки, каміни, і його такі діючі взірці будуть на території, вони будуть топитися, відповідно обігрівати ті, хто навколо підійде, і буде заодно така вистав, виставка цих виробів.
Оце так і корисно, і тепло. Я, я впевнена, там буде, напевно, найбільше <laughs> людей, особливо ввечері, коли буде дуже холодно. Щодо концертної програми, дві тисячі десятого року гурт «Рокаш» презентував там свій, е, свою пісню, яка стала таким неофіційним гімном, «Вінко червоне», якщо не помиляюсь.
Угу.
А цього року чи будуть, чи можна їх буде почути, і хто буде складати ось цей колектив музичний?
Звичайно, традиційно Рокаш, як він не хоче, <laughs> може, але буде відкривати, звичайно, фестиваль з цим своїм гімном. Буде виступ і колективу, і ще там один проєкт у них новий також буде презентований. Концертну програму взагалі готують люди, які займаються концертами такого плану, ну, як Поляна Фест був. Тож очікуємо професійного того виступу, професійної програми. Готується і навігація по парку, щоб люди розуміли, де що відбувається.
Такий путівник міні, так?
Буде велика схема, там шість на два метрів, щоб зрозуміло, де який винороб знаходиться, щоб можна було знайти. На вході будуть роздаватися такі невеличкі мапи якраз цією схемою і даними про учасників. Можна буде легко знайти, де що знаходиться і хто знаходиться. Тобто до улюбленого виноробу можна буде, не розшукуючи, прямо пройти. Буде дві сцени і два великих медіаекрани, які будуть транслювати так, на, на перехрест, що відбувається.
Транслювати все, що відбувається.
Ви постійно удосконалюєте от саму структуру цього фестивалю. А скажіть, воно приносить якісь плоди? От ви бачите якісь вагомі зміни, що зробили от щось краще, так, позбавилися от від цих е, палаток в полосочку, поставили гарні дерев'яні будинки, пізніше розділили. Винороби займаються продажем своїх виробів, там ті, хто займаються їдою, своє продають, теж розділили, теж легше стало. А ви бачите, що якось це, ну, впливає якось на, взагалі на життя фестивалю, стає більше відвідувачів?
Ну, рівень покращується в будь-якому випадку, вірно?
Ну, приємно е, людям приходити там, де зручно, Де зрозуміло, де не треба розшукувати, де весело, де смачно. І відповідно, як в тому анекдоті, де єврей не дає кредити, а банк не продає сімечки, так і винороби торгують вином, а підприємства харчові, ресторани, вони не продають вино, вони просто годують. Таким чином вони не заважають один одному.
І вдале це розділення, на вашу думку?
Так, так.
Е, Ну що ж, ми тоді готуємось до фестивалю. Вам бажаємо отримувати задоволення від приготувань, скільки б воно не приносило хвилювання і проблем. Ну а всім закарпатцям і гостям міста ми кажемо, що ми вас чекаємо і запрошуємо до нашого до міста Мукачево, де відбудеться один з найкращих винних фестивалів у Європі. Я вам нагадую, в нашій студії Максим Адаменко, керівник турінфоцентру Мукачева. Говорили ми про «Червене вино дві тисячі сімнадцять», яке вже з- незабаром наступного року, через кілька місяців стартує у нас. Отож, ми з вами не прощаємось, за кілька хвилин повертаємось до вас.